У час осінній, золотавий, під звук журливого сонету ми дружно, спільно відмічаємо День миру на усій планеті.
Хай буде мир на землі, хай щастя буде усім, хай Україна цвіте, хай ворог десь пропаде.
Хай буде мир на землі, живуть всі люди в теплі. Найвищу має ціну спокійна стежка до сну.
Хай буде мир на землі, та й ждуть великі й малі, щоб ця небесна блакить не згасла геть на мить.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоб гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, ігри не можна грать. Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти.